Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює кожного пенсіонера в Україні, а саме про скасування індексації пенсій. Це питання викликає чимало емоцій, адже мова йде про механізм, який багато років слугував хоч невеликою, але все ж підмогою для людей, які віддали десятки років праці на благо нашої держави. Індексація пенсій – це був той самий механізм, який допомагав трішки компенсувати знецінення грошей, викликане інфляцією. Завдяки цій системі пенсіонери могли отримувати нехай невеликі, але відчутні добавки до своїх виплат, особливо у періоди економічної нестабільності. Для багатьох ці кілька сотень гривень були можливістю трохи полегшити своє життя, купити ліки, продукти, оплатити комунальні послуги. Але зараз цей механізм збираються скасувати. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Що ж означає ця зміна для кожного пенсіонера? Скасування індексації фактично прибирає традиційний спосіб компенсації зростання цін. Тобто ті надбавки, які раніше розраховували залежно від рівня інфляції, більше не будуть застосовуватися. Це особливо боляче для людей похилого віку, які й так змушені економити на всьому. Для них кожна гривня – це вагомий ресурс, а в умовах постійного подорожчання життя такі зміни можуть стати справжнім ударом. Однак уряд запевняє, що відмова від індексації – це частина більшої реформи, яка покликана покращити систему в цілому. Влада говорить про те, що старий механізм був неефективним і не дозволяв забезпечити справедливість у розподілі пенсійних коштів. Але чи готові ми так легко повірити у ці обіцянки? Особливо, коли мова йде про одне з найбільш чутливих питань – гідність і добробут наших пенсіонерів. Для багатьох українців саме індексація була символом турботи держави про старше покоління. Її скасування викликає питання, чи не залишаться пенсіонери наодинці зі своїми проблемами, чи будуть запропоновані нові механізми достатньо дієвими, щоб компенсувати втрату цього, на перший погляд, простого, але дуже важливого елемента підтримки. І хоча уряд обіцяє замінити індексацію нарахуванням електронних балів і базовою пенсійною величиною, залишається багато невизначеностей. Чи дійсно нова система буде працювати на користь більшості пенсіонерів? Чи стануть вони учасниками реформ, які принесуть реальне покращення, чи навпаки, жертвами експериментів? Це лише початок розмови про майбутнє пенсійної системи. І ми з вами будемо детально розбиратися у всіх нюансах, щоб зрозуміти, які зміни чекають на нас усіх. Тому залишайтеся з нами, друзі. Підписуйтесь на канал Ремінь, адже разом ми сила, яка може впливати на хід подій. Впровадження нової системи пенсійного забезпечення стало одним із найбільш обговорюваних рішень останніх років. Уряд проголосив реформу, яка передбачає докорінну зміну механізму нарахування пенсій.
На зміну старим принципам індексації приходить новий підхід – базова пенсійна величина та електронні бали. Що ж це означає для мільйонів пенсіонерів України? Головна ідея нової системи полягає в запровадженні єдиної базової пенсійної величини, яка буде фіксованою для всіх. Ця величина визначатиметься як 30% від мінімальної зарплати з урахуванням податків. Це забезпечить мінімальний рівень виплат, який залежатиме від економічного стану країни. Таким чином, базова частина пенсії буде певним стабільним фундаментом, на який нараховуватимуться інші складові. Але справжньою інновацією є система електронних балів. Уряд обіцяє, що цей механізм дозволить більш точно враховувати індивідуальний внесок кожного громадянина до пенсійного фонду. Бали нараховуватимуться залежно від суми внесків, сплачених людиною протягом її трудового життя. Наприклад, якщо людина робила внески в обсязі, еквівалентному 10% середньої зарплати, то їй нараховується певна кількість балів. Чим більший внесок, тим більше балів, а отже і більший розмір пенсії в майбутньому. Ця система має декілька ключових переваг. По-перше, вона стимулює людей працювати офіційно, адже кожна офіційна зарплата напряму впливатиме на розмір майбутньої пенсії. По-друге, електронні бали дозволять робити нарахування більш справедливими, оскільки враховуватимуть реальний трудовий стаж та обсяг внесків. По-третє, новий підхід спрямований на те, щоб зробити пенсії більш гнучкими, їхній розмір залежатиме від середньої зарплати по країні. Проте є й ризики. Головне питання – наскільки стабільною буде економіка України? Якщо середня зарплата не зростатиме, пенсії теж залишатимуться на одному рівні. А в умовах інфляції це може спричинити серйозне погіршення фінансового становища пенсіонерів. Крім того, нова система потребує високого рівня прозорості та ефективності управління пенсійним фондом, аби уникнути зловживань і помилок у нарахуванні балів. Уряд заявляє, що реформа покликана покращити життя 80% пенсіонерів. Але, як показує досвід, будь-яка велика реформа – це завжди виклик. Чи виправдає нова система очікування? Чи дійсно більшість пенсіонерів виграє від змін, чи, можливо, дехто опиниться у гіршій ситуації, ніж раніше? Впровадження системи заплановано на липень 2025 року. Це означає, що вже за півтора року мільйони людей відчують на собі вплив цих змін. Час покаже, чи зможе нова модель забезпечити гідне життя для старшого покоління. Тим часом ми продовжуватимемо стежити за розвитком цієї реформи, аби допомогти вам розібратися в усіх нюансах. Базова пенсійна величина – це новий стовп пенсійної системи, який має на меті створити стабільну основу для забезпечення мінімального рівня життя пенсіонерів.
У межах нової реформи уряд вирішив відійти від традиційної індексації, пропонуючи більш уніфікований підхід. Тепер базова величина пенсії становитиме 30% від мінімальної заробітної плати, причому ця сума визначатиметься після вирахування податків. Що це означає на практиці? Наприклад, якщо мінімальна зарплата в Україні становить 6 тисяч гривень, то базова пенсійна величина для пенсіонера буде близько 1800 гривень. Ця частина виплат є сталою і не залежить від інфляції чи рівня середньої зарплати. Її ключова мета – гарантувати мінімальну фінансову стабільність для тих, хто вже не може активно працювати. Ідея створити таку базову величину полягає у вирівнюванні стартових умов для всіх пенсіонерів. Цей підхід намагається врахувати реалії сучасної економіки, де вартість життя постійно змінюється, а інфляція знецінює гроші швидше, ніж їх можна заробити чи зекономити. Базова величина стане тим якорем, який захищатиме пенсіонерів від найгірших економічних потрясінь. Однак такий підхід викликає і чимало запитань. По-перше, чи достатньо буде 30% від мінімальної зарплати, щоб покрити базові потреби літніх людей? В умовах зростання цін на ліки, продукти харчування та комунальні послуги ця сума може виявитися мізерною. По-друге, залежність базової величини від мінімальної зарплати означає, що будь-яке рішення уряду заморозити мінімалку безпосередньо вдарить по гаманцях пенсіонерів. Попри це, нова система має певну логіку. Уніфікація базової пенсійної частини спрощує адміністративні процеси і робить виплати більш прогнозованими. Держава більше не зобов'язана регулярно переглядати всі пенсії, лише базову величину, яка тепер стане основою для обчислення інших складових виплат, таких як електронні бали. Слід зазначити, що уряд планує щороку переглядати базову величину залежно від зміни рівня мінімальної зарплати. Це дозволяє сподіватися, що пенсії не залишатимуться статичними, а будуть адаптуватися до економічних умов. Проте залишається ризик, що цей перегляд стане заручником політичної волі. Базова пенсійна величина – це певний компроміс між потребою забезпечити стабільність системи і бажанням створити механізм, який буде зрозумілим для кожного. Чи виправдає цей підхід сподівання мільйонів пенсіонерів? Відповідь на це питання залежить від того, наскільки ефективно уряд зможе впровадити всі задекларовані зміни і забезпечити їхню справедливість. Електронні бали – це революційна зміна у системі пенсійного забезпечення, яка обіцяє привнести справедливість і прозорість у нарахування пенсій. Цей підхід змінює саму філософію виплат, роблячи їх залежними не лише від загальних правил, а й від реального внеску кожної людини у розвиток країни через сплачені податки. Отже, як це працюватиме?
Кожен працюючий громадянин України, сплачуючи внески до пенсійного фонду, зароблятиме так звані електронні бали. Сума балів залежатиме від розміру внесків. Чим більше ви сплачуєте, тим більше балів накопичується на вашому пенсійному рахунку. Наприклад, якщо ви сплатили внески, еквівалентні 10% середньої зарплати, ви отримаєте певну кількість балів. Якщо більше, ваша кількість балів зростає, і це прямо впливатиме на вашу майбутню пенсію. Головна перевага цього підходу полягає у його гнучкості. Бали індексуються залежно від середньої зарплати по країні. Це означає, що якщо середній рівень зарплат зростає, то й вартість ваших балів збільшується. Система прив'язана до реального економічного стану, що робить її більш адаптивною до змін у державі. Наприклад, якщо середня зарплата в країні зросла на 10%, то й ваші бали автоматично подорожчають на ті самі 10%. Це важливо, адже в умовах інфляції, коли гроші знецінюються, такий механізм дозволяє хоча б частково компенсувати втрати купівельної спроможності. Проте електронні бали – це не лише про індексацію, це ще й стимул для офіційного працевлаштування. Уряд фактично закликає людей виходити з тіні й сплачувати внески, адже лише офіційно задекларовані доходи забезпечують вам бали. З іншого боку, це водночас виклик для тих, хто працює на низькооплачуваних роботах або у неформальному секторі. Чи вистачить їм накопичених балів для гідної пенсії? Є і нюанси, які викликають запитання. По-перше, наскільки прозорою буде система обліку балів? Помилки чи зловживання можуть стати великою проблемою, особливо для тих, хто розраховує на кожен зароблений бал. По-друге, чи зможе середня зарплата в країні зростати стабільно? Адже якщо рівень зарплат залишатиметься на місці, то й індексація балів фактично зупиниться. Водночас ця система надає можливість для більшої справедливості. Бали враховують реальний внесок кожного громадянина, дозволяючи людям, які сплачували більше внесків, отримувати більші пенсії. Але це також означає, що ті, хто працював неофіційно або мав перерви в трудовій діяльності, можуть виявитися у менш вигідному становищі. Електронні бали – це певний виклик, але й величезна можливість для трансформації пенсійної системи. Чи вдасться цей механізм зробити пенсії більш справедливими? Це питання залишатиметься відкритим до моменту впровадження реформи. Проте вже зараз можна сказати одне: якщо система працюватиме без збоїв і несподіванок, вона може стати кроком уперед для кожного українського пенсіонера. Залежність пенсій від зарплатного рівня – це одна з ключових змін, яка вводиться в рамках пенсійної реформи.
Ця ідея базується на принципі взаємозв'язку між середньою заробітною платою в країні та розміром пенсійних виплат. Якщо середній рівень зарплат зростає, це позитивно впливає на вартість електронних балів, а отже і на пенсії. Звучить логічно, але як це виглядає на практиці? Основна ідея полягає у створенні більш гнучкої системи, яка залежить від економічного стану держави. Якщо середня зарплата зростає, це автоматично означає, що зростають відрахування до пенсійного фонду, адже вони прив'язані до зарплатного рівня. Відповідно, пенсії також отримують шанс на підвищення. Такий підхід робить систему більш сучасною та менш залежною від інфляції, яка раніше була головним чинником для індексації пенсій. Наприклад, якщо сьогодні середня заробітна плата в Україні становить 15 тисяч гривень, а завтра вона зростає до 20 тисяч, то пенсійні бали автоматично індексуються на цей приріст. Це означає, що вартість кожного бала зросте пропорційно до зростання зарплат. Така залежність дозволяє пенсіонерам частково відчути на собі економічне покращення в країні. Але не все так просто. Система, хоч і виглядає логічною, має свої ризики. Наприклад, що станеться, якщо середня зарплата залишиться на тому самому рівні протягом кількох років? Або ще гірше, якщо вона впаде через економічну кризу? У таких умовах пенсії також залишатимуться без змін або навіть можуть втратити вартість у реальному вимірі через інфляцію. Додатковий виклик полягає в тому, що середня зарплата в Україні далеко не завжди відображає реальний стан доходів населення. Наприклад, високі зарплати в окремих секторах можуть підтягувати середній показник, тоді як більшість населення залишається на нижчих рівнях доходів. Це створює певну нерівність у розподілі пенсій, адже механізм залежить від усередненого показника, а не від реального доходу кожної окремої людини. З іншого боку, така система стимулює офіційне працевлаштування та підвищення зарплат у тіньовому секторі, адже роботодавцям і працівникам вигідніше декларувати реальні доходи, щоб вони відображалися у загальному рівні зарплат і відрахувань. Це не лише підтримає економіку, а й збільшить надходження до пенсійного фонду, що дасть можливість краще фінансувати виплати. Ще один цікавий аспект – вплив роботодавців на систему. Якщо бізнес активно підвищує зарплати, це напряму покращує ситуацію з пенсіями. Але у випадку економічної стагнації чи криз, коли мінімальні та середні зарплати заморожуються, наслідки відчуваються і на рівні пенсійних виплат. У таких випадках пенсіонери фактично стають заручниками економічної політики країни.
Попри всі недоліки, залежність пенсій від середньої зарплати має очевидні плюси. Це робить систему більш прозорою і прив'язаною до реальної економіки. Пенсії перестають бути просто державною милостинею і стають частиною більш складної фінансової структури, де кожен елемент від зарплат до відрахувань і виплат впливає на кінцевий результат. У результаті нова система вчить нас важливого уроку. Пенсія – це не лише про те, скільки ви отримуєте, але й про те, як працює економіка вашої країни. Це виклик для всіх – для уряду, роботодавців, працівників і самих пенсіонерів. Чи зможе Україна створити умови, за яких середня зарплата стабільно зростатиме, а разом із нею і пенсії? Час покаже, але зараз важливо зрозуміти, що економічний успіх кожного громадянина напряму впливає на гідне життя наших пенсіонерів. Методика нарахування балів – це серце нової пенсійної системи, яка змінює підхід до формування пенсій кожного громадянина України. Відтепер розмір вашої майбутньої пенсії залежатиме не від абстрактних формул чи загальних показників, а від ваших конкретних внесків до пенсійного фонду протягом життя. Це нововведення обіцяє бути справедливим, але водночас викликає багато запитань і викликів. Як нараховуються бали? Кожен громадянин, який працює офіційно і сплачує внески до пенсійного фонду, заробляє електронні бали. Основний принцип простий. Чим більше внесків ви сплачуєте, тим більше балів отримуєте. Наприклад, за внесок у розмірі 3000 гривень до пенсійного фонду ви отримуєте 10 балів. Якщо ваш внесок становить 1500 гривень, ви отримаєте 5 балів. Важливо, що сума внесків прямо залежить від вашої офіційної зарплати. Чим вона вища, тим більше коштів спрямовується до фонду, а отже, тим більше балів накопичується на вашому пенсійному рахунку. Що таке електронні бали? Кожен бал має свою ціну, яка визначається на основі середньої заробітної плати в країні. Уявіть, що бал коштує 10 гривень. Якщо у вас є 100 балів, то це еквівалентно 1000 гривень пенсії. Ціна бала може змінюватися. Вона залежить від економічної ситуації, середнього рівня зарплат у країні та індексації, яка враховує ці фактори. Таким чином, бали – це не статичний показник, а динамічний інструмент, що реагує на економічні зміни. Чому це важливо? Цей підхід спрямований на створення більш справедливої системи. Тепер пенсія стає індивідуальною. Її розмір залежить від того, як багато ви вклали у пенсійний фонд за свою трудову кар'єру. Ті, хто працював офіційно, заробляв вище середнього і сплачував великі внески, отримають більшу пенсію. А ті, хто працював неофіційно чи мінімізував відрахування, отримають відповідно менше. З одного боку, це стимулює людей працювати в білу. З іншого, може викликати складнощі для тих, хто не мав можливості офіційно працевлаштуватися або працював на низькооплачуваних посадах. Приклади розрахунків.
Розглянемо конкретний приклад. Уявімо, що середня зарплата в країні 15 тисяч гривень. Внесок до пенсійного фонду становить 22 500 від зарплати, тобто близько 3300 гривень. Це означає, що працівник заробляє 11 балів за місяць. Якщо його зарплата менша, скажімо, 10 тисяч гривень, внесок становитиме 2200 гривень, що дає приблизно 7 балів. А для тих, хто заробляє 20 тисяч гривень, внесок становитиме 4400 гривень, і вони отримають близько 15 балів. За рік роботи при середній зарплаті людина накопичить 132 бали. За 35 років трудового стажу це складе 4620 балів. Якщо вартість одного бала становить 10 гривень, то пенсія цієї людини буде 46 200 гривень на рік або 3750 гривень на місяць. Але якщо середня зарплата зросте, вартість бала також збільшиться, а з нею і розмір пенсії. Переваги та ризики. Методика нарахування балів має очевидні переваги. Вона забезпечує прозорість і справедливість системи. Ті, хто більше вклав, отримають більше. Це також мотивує людей працювати офіційно і вносити свій вклад у державну економіку. Проте є і ризики. Наприклад, як бути тим, хто працював неофіційно через складну економічну ситуацію або через обмежені можливості? Чи зможе ця система гарантувати їм гідну пенсію? Ще одне питання – прозорість і ефективність обліку балів. Помилки або зловживання в системі можуть призвести до несправедливого розподілу пенсійних коштів. Що чекає на нас? Нова методика нарахування балів – це не лише зміна механізмів розрахунку, а й виклик для всього суспільства. Вона змушує кожного задуматися над тим, як офіційна зайнятість і сплачені податки впливають на майбутнє. Це складна, але необхідна реформа, яка має потенціал змінити ставлення до праці і забезпечення старості в Україні. Проте, чи зможе вона виправдати очікування і дати пенсіонерам реальну стабільність? Відповідь на це питання ми побачимо лише після її впровадження. Перспективи пенсійної реформи, яка стартує у липні 2025 року, викликають і надію, і побоювання. Це масштабна перебудова всієї системи, яка торкнеться життя кожного пенсіонера в Україні. Але як саме ця реформа змінить долю мільйонів наших громадян? Які нові можливості вона відкриває і з якими викликами доведеться зіткнутися? Головна ідея реформи, основна мета реформи – створити сучасну, прозору та справедливу систему пенсійного забезпечення, яка враховує реальні економічні умови і персональний внесок кожної людини. Замість старої системи індексації вводяться базова пенсійна величина та електронні бали. Пенсія відтепер залежатиме від офіційних внесків, а її розмір буде прив'язаний до середньої заробітної плати в країні.
Ця реформа не просто чергова зміна у формулі розрахунків. Вона має на меті створити умови, за яких кожен працівник знатиме, чим більше він вклав у систему, тим стабільнішою і вищою буде його пенсія. Таке планування майбутнього має стимулювати людей працювати офіційно, сплачувати податки та накопичувати свій пенсійний капітал. Що зміниться? З липня 2025 року пенсійна система почне працювати за новими правилами. Всі пенсійні виплати будуть складатися з двох основних компонентів. Перше – базова пенсійна величина, яка становить 30% від мінімальної зарплати після вирахування податків. Це гарантована сума, яку отримуватимуть усі пенсіонери незалежно від трудового стажу чи розміру внесків. 2. Електронні бали, які нараховуються залежно від внесків до пенсійного фонду. Ціна кожного бала залежатиме від середньої зарплати в країні. Важливим нововведенням є автоматична індексація балів. Якщо середня зарплата зростає, то й вартість кожного бала збільшується. Це робить систему гнучкішою і більш прив'язаною до економічної ситуації в країні. Переваги реформи. Справедливість. Реформа орієнтована на те, щоб кожен громадянин отримував пенсію відповідно до свого внеску у систему. Чим більше ви працювали офіційно, тим вищою буде ваша пенсія. 2. Прозорість. Нова система базується на електронному обліку балів, що дозволяє уникати маніпуляцій і помилок у розрахунках. Кожен зможе бачити свій пенсійний рахунок і розуміти, як формується його виплата. 3. Адаптивність. Прив'язка пенсій до середньої зарплати дозволяє автоматично реагувати на економічні зміни. У періоди зростання економіки пенсії також будуть збільшуватися. Виклики і ризики. Проте реформа несе із собою і чимало викликів. Один із головних ризиків – це залежність пенсійної системи від економічної стабільності країни. Якщо середня зарплата зростає повільно або взагалі зупиняється на одному рівні, то індексація пенсій може бути заморожена. Це особливо небезпечно у випадку економічних криз, коли купівельна спроможність населення падає, а ціни на основні товари зростають. Ще один виклик – це прозорість впровадження нової системи. Щоб уникнути помилок і зловживань, уряд має забезпечити чіткий і зрозумілий механізм обліку балів, а також доступ громадян до інформації про їхні внески. Також існує ризик для тих, хто працює у тіньовому секторі або має нестабільний трудовий стаж. Вони можуть зіткнутися з проблемою недостатньої кількості балів для отримання гідної пенсії. Що чекає на пенсіонерів? З одного боку, реформа обіцяє більш справедливу і прозору систему, яка враховує економічні реалії та стимулює людей працювати офіційно. З іншого боку, її успіх залежить від стабільності економіки та ефективності впровадження нових правил. Липень 2025 року стане початком нового етапу у житті мільйонів українців.
Для пенсіонерів це шанс на покращення якості життя, для працівників – можливість планувати своє майбутнє. Але водночас ця реформа – виклик для уряду, який має забезпечити її успішне впровадження і дотримання обіцянок. Чи виправдає реформа очікування, чи стане вона черговим експериментом? Відповідь на це питання покаже лише час. Але одне можна сказати точно: система, яка стартує в 2025 році, змінить наше уявлення про пенсійне забезпечення і стане новою реальністю для кожного громадянина України. Ціна бала – основа гідної пенсії. Ціна одного бала – це ключовий елемент нової пенсійної системи, який безпосередньо впливатиме на те, скільки отримуватимуть пенсіонери щомісяця. На перший погляд, це може здатися технічним нюансом, але насправді саме від вартості бала залежатиме фінансове благополуччя мільйонів літніх українців. Отже, як це працюватиме? Вартість одного бала буде визначатися відповідно до середньої зарплати в країні. Це означає, що якщо середня заробітна плата зростає, то й ціна бала автоматично збільшується. Такий підхід прив'язує розмір пенсій до реальних економічних показників, забезпечуючи гнучкість системи. Але що це означає для пенсіонерів у повсякденному житті? Від теорії до реальності. Уявіть, що на момент виходу на пенсію середня зарплата в країні становить 15 тисяч гривень, а ціна одного бала – 10 гривень. Якщо ви за своє трудове життя накопичили 500 балів, то ваша пенсія складатиме 5 тисяч гривень на місяць. Здається, все досить прозоро і зрозуміло. Але головна особливість нової системи полягає у її здатності адаптуватися до змін. Якщо через рік середня зарплата зросте, скажімо, до 20 тисяч гривень, то й ціна одного бала збільшиться, наприклад, до 12 гривень. Це означає, що тепер ваша пенсія становитиме вже 6 тисяч гривень. Тобто ваша купівельна спроможність зростає разом із розвитком економіки. Захист від інфляції чи ризики застою. Зв'язок ціни бала із середньою зарплатою покликаний стати бар'єром від інфляції. У попередній системі зростання цін на товари та послуги часто з'їдало пенсії, навіть після індексації. Тепер же, якщо середній дохід працюючого населення підвищується, пенсіонери автоматично отримують компенсацію у вигляді зростання ціни бала. Проте є й зворотна сторона медалі. Що станеться, якщо середня зарплата не зростатиме? Або ще гірше, якщо економіка увійде у фазу застою чи кризи? У такій ситуації вартість бала залишатиметься незмінною, а разом із нею і пенсії. Умови стагнації можуть боляче вдарити по найбільш вразливій категорії населення. Стимул до офіційної зайнятості. Вартість бала не лише впливає на пенсії, а й стає стимулом для працюючих громадян.
Чим вища ваша зарплата і чим більше внесків ви сплачуєте, тим більше балів накопичується на вашому рахунку. А висока середня зарплата в країні сприяє зростанню ціни кожного бала, що перетворює ваші внески у вигідну інвестицію в майбутнє. Наприклад, працівник, який отримує 20 тисяч гривень зарплати і сплачує 22% внесків, робить більший вклад у систему, ніж той, хто отримує 10 тисяч гривень. У результаті перший заробляє більше балів і має шанс на вищу пенсію. Це заохочує людей декларувати свої доходи, працювати офіційно і брати активну участь у формуванні свого пенсійного забезпечення. Контроль і прозорість. Одним із ключових викликів стане прозорість обліку і коригування ціни бала. Пенсіонери повинні мати доступ до актуальної інформації про середню зарплату в країні, механізми розрахунку ціни бала і критерії її індексації. Будь-які зловживання чи відсутність чіткої інформації можуть підірвати довіру до системи. Тому уряд має забезпечити максимальну відкритість цих процесів. Оптимізм чи обережність? Ціна бала – це не лише технічний показник, а індикатор того, як працює економіка країни. Якщо середня зарплата стабільно зростає, пенсії також автоматично покращуються. Але будь-яка нестабільність у державі може вплинути на добробут пенсіонерів. Тож для успішної реалізації реформи потрібна стабільна економіка, прозорість управління і довіра громадян до системи. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.